Оп, є. А йолки ти палки, ну та якийсь, я не знаю, невезучий день, друзі. Оп, удар. Ай-яй-яй-яй-яй. Вітаю на каналі Рибалка з Володькою. Зимовий спінінг, грудень, мабуть, остання риболовля у дві тисячі двадцять другому році. Ось приїхав на річку Стир половити окуня. Скажу по правді, рибалю я вже десь на протязі трьох годин. Пробігся я по тих місцях, де ловив окуня. І знаєте, ну нема покльовок геть. Взагалі нема покльовок. Думаю, перев'яжуся на щуку і пройду, в мене є ще дві чи три години на риболовлю залишилось. Пройду ту ділянку річки, де в мене було дуже багато покльовок щуки на одній з рибалок на зимовому спінінгу. Можливо, щука буде активна, а може і на тому місці окунець зараз буде клювати. Не знаю. Ну там просто перебрав приманки, обловив усі місця. Ну от таке враження, що от в басейні ловиш. Добре, хоч не відірвав жодної приманки. Подивимося, яка ситуація на річці в цьому районі. Поки погода дозволяє, треба їхати ловити.
Знайомі рибаки в сезоні дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього року вже встигли вийти на кригу і відкритися по першому льоді. А я простудився і на лід не вийшов, який, до речі, на ближніх водоймах вже встиг розтанути або зробився тонким та ненадійним. Думав, що після цієї невдалої риболовлі вдасться до кінця двадцять другого року ще раз приїхати на річку Стир та взяти реванш в капризної риби. Але, на жаль, не вдалося попасти на річку цього року.
Рибалю я сьогодні двома спінінгами, один до трьох, другий до восьми. Поставив на один спінінг приманку для окуня, на інший для щуки. Подивимося, як воно буде сьогодні. Не хотів знімати, тому що риба не клює. Ну, якось не люблю я такі відео викладати, коли немає жодної покльовки. Поки що рибка не активна, ось бачите, яке дерево впало у воду. Йду на перспективні місця, де були покльовки щуки. Можливо, все-таки зубата подарує мені сьогодні декілька покльовок. Хоча, скажу чесно, я буду і окуню радий. Буде окунь клювати, то буде теж супер. Підходимо до першого місця, де в мене минулого разу був зріз, і буду пробувати обловлювати.
Дує невеликий вітерець, але анімації приманки не заважає. Ну, подивимося. Перше перспективне місце. Перший закид і поки що немає покльовки. Оп, удар! Ай-яй-яй-яй-яй. Жалко. Такий чіткий тук. Зараз витягну приманку, подивлюсь. Може бути, що це і окунь атакував приманку, яку я підготував для щуки. Зараз глянемо, чи є зуби щуки, чи немає. Але так гарно на падінні. Ні, це швидше за все окунь. Ну, змінив я дуже багато місць. Це всього-навсього друга покльовка. Дуже сьогодні трудова рибалка. Бачив двох спінінгістів. В них по нулю. Взагалі навіть покльовки не бачили. Один з них ловив щуку, бачив там такий віброхвіст, певно, три дюйма, а інший я не роздивився, на що він там ловив. Ну, жалко. Це така чітка покльовка. Перша покльовка теж була така потужна, але я не знімав, камера була виключена. Таке було неперспективне місце, думаю, закину один раз, попробую. Як гупнуло, то гупнуло. Тому потрібно обловлювати, ну, всі місця, які є. Хто його знає, де та риба от сьогодні. Наприклад, дивіться, жодної покльовки. На останній риболовлі, як я тут був, клювала щука, було сім чи вісім покльовок. Сьогодні пройшов ці місця, і ось зараз тільки один удар. От риба не активна і все, що хочеш роби. Ну, треба шукати. Спінінгіста ноги кормлять. Але гарно, гарно такий удар вже вроді би немає настрою. Хоч бери додому їдь, хоча ще є трохи часу на риболовлю. І тут такий тук, раз і зразу появляється віра, що а ось зараз, зараз почнеться той вихід щуки або окуня.
Уже риболовля моя підходить до завершення. Але так, ну це трава. Як же ж на офсетному гачку і то зачіплюється. Ще маю трохи часу, хоча вже і до завершення підходить риболовля. Ну, подивимося, може якраз повезе піймати рибку якусь або знайти активну стайку. Жодної риби сьогодні не піймав, мав лише дві покльовки і вже два обрива. Так, і дивлюсь, зараз, певно, буде й третій. Оп, є. А йолки ти палки, ну то якийсь, я не знаю, невезучий день, друзі. Три приманки відірвав. Була покльовка. І мав три покльовки. Що за день? Така та риба прошена. Вичекаєш ту покльовку і дивіться. Прокатався на хвостику приманки і все, і хоч ти його вбий. Ну, на гачок він не сів, не вколовся, можливо, вдасться його таки доловити. Ну, сьогодні супер трудова риболовля. Здається, проходиш до десятка кілометрів, часом і більше. По тій річці шукаєш перспективні місця. Тут, здається, вже є в тебе напрацьовані місця, де можна піймати рибу, десь окуня, десь щуку, десь окунь із щукою разом. Що ж тієї риби ловити, ні? А тут, дивіться, пройшов все, що знав. Ну, не все, звісно. Є і інші місця, але далеко до них іти. Але в основному там, де зазвичай рибалю, пройшов всі місця і от, ну, закрила рот риба, все, не хоче клювати. Ось зараз якісь покльовки появилися. Дуже вона делікатно бере, дуже. Ну, але зараз ось доведу приманку до берега і буду зміщатися далі. Ось одна покльовка і все. Рибка на гачок не сідає, на гачок не колиться, але от добирати ну, не хоче і все, хоч ти вбий.
Отже, сезон риболовлі в дві тисячі двадцять другому році завершую зимовим спінінгом, але без жодної пійманої риби. Коли почалися проявлятися покльовки, подумав, що зараз попаду на активну рибу і таки піймаю окуня або щуку. Але, на жаль, отримав лише три покльовки і все. Надіюся, в дві тисячі двадцять третьому році взяти реванш в хижої риби на річці Стир.
Дякую Збройним силам та всім людям, які своїми справами допомагають в боротьбі з загарбниками. Та хочу привітати всіх підписників та гостів каналу з Новим роком та Різдвяними святами і побажати здоров'я, щастя та перемоги над ворогом.